Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую приєднатися до мене в питанні допомоги З С У. Я маю е, сайти, я маю багато соцмереж, з українських соцмереж, українською мовою. Для українців я доношу інформацію про інструменти і про те, що треба допомагати З С У. Я працюю один. Ми разом з дружиною нещодавно купили е, за три тисячі шістсот доларів і передали в З С У, доукомплектували за допомогою майстрів, тому що у мене ще є дві групи потужні майстрів. В одній тисяча вісімсот майстрів, іншій тисяча п'ятсот майстрів. Так от, ми передали автомобіль в З С У. Зараз я е, планую передавати в З С У дрони, за допомогою яких ми будемо наближати перемогу. Не говорити і не обіцяти перемогу, а допомагати. Е, те, що я роблю, я інформую про це, бо добро не робиться під ковдрою. Якщо ти допомагаєш, то розповідай загалу. Хочу звернутися до всіх моїх постачальників. Я вас перелічу всіх окремо. Перше – це Bosch, потім Einhell, Rubi, Raimondi, Battipav, Sigma, Siri, Bihui, Stark, Haisser, Distar, Victory Tools, Stonecraft. І вибачте, якщо когось я не назвав. Але пропоную вам кожен місяць допомагати З С У. Як це робити? Я з чотирнадцятого року допомагаю З С У. У мене є прапори, ще, якщо приймали в участь ще з Майдана, ще з, після Майдана вони приймали участь в бойових діях. Ці прапори, вони не просто так дадані, нічого просто так не дається. І це обладнання просто не так дається. Кожен місяць приблизно я витрачаю біля сорока тисяч гривень, а то й більше, на допомогу З С У. Тому пропоную всім постачальникам надавати мені обладнання, інструменти. Я буду робити огляди, е, роз-, е, інформувати загал, що цей інструмент наданий мені, щоб я зробив огляд і передав в З С У. Або передав З С У, або продав і всі кошти направив в З С У. Це буде по-чесному. І ви будете інф-, проінформовані, кому саме я передав. У мене є кому саме передавати. Але зараз я буду спеціалізуватися на дронах. Тому мої контакти знаєте, звертайтесь до мене. У мене слідуючий принцип. Вбийте в, в Google і ви побачите. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!